Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Одним з перших пунктів, вірніше, першим пунктом плану перемоги нашого президента Зеленського був вступ України в НАТО. І це давало нам хоч якусь гарантію безпеки, тому що п'ятий пункт договору НАТО собою являє те, що якщо на одну з країн НАТО нападають, то інші зразу ж за неї вступаються. Ну і на це ми і розраховували, що, незважаючи на війну, нас приймуть в НАТО. І буде нам хоч якась підтримка і хоч якась гарантія безпеки. Правда, хитка, але була би. Але, на превеликий жаль, США зразу ж відкинули перший пункт плану перемоги нашого президента Володимира Зеленського. Читаю, ми зараз не на тому етапі, коли НАТО в короткій перспективі готова до себе запросити Україну. Постійний представник США при НАТО посол Джуліана Сміт. Отже, як я і казав, Україну залишають сам на сам з хитрим, жорстоким, підступним російським медведем. Ніхто за нас вписуватися напряму не хоче, заступатися не хоче. І переможемо медведями чи не переможемо, чи будемо тікати, чи будемо кружляти, чи втомимо медведя ми того російського підлого підступного, і він сам впаде, захекається. Це залежить від нас самих. Як казав колись Остап Бендер, а що він казав? Порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих. На превеликий жаль, жорстока сумна правда для нашої неньки України.